Що протягом двох місяців влада постійно чинить провокації? Розумієте, вони то без хатченків, бомжів з Миколаївської області сюди автобусами привезли, щоб люди там створювали проблему. Вони наркоманів з Оболонського району привезли. Я знаю. Я через то вам пояснюю нашу мотивацію. Я вам пояснюю, чому ми не хочемо, щоб була провокація. сюди приїде Харко, Бугар, Дніпропотру. Якщо сюди тому, приїде Крим, якщо сюди приїде центральна Україна, так, то, то ви ж розумієте, це тут брехнят, буде це бойня. Не вони хочуть так, бойню, а не ми хочемо бойню. Давай. Я прийшла, тому щоб підтримати пані Вікторію, підтримати цьому порядок на Хрещатику, чому можна було вільно пройти. Я шаную пана дякую. Висловити свою думку. Бо тільки так, як вони сказали, і все. А в мене інша думка, чому я не маю права її висловити? Розходьтеся, Расходьте. ходіть, я вам все розкажу. Ходіть, ходіть, ходіть. Ходіть, ходіть, ходіть. Розходьтеся, розходьтеся.